Дівчатка, шістнадцятого серпня ми запускаємо дванадцятий сезон нашого жіночого марафону «Нова я», на якому наші учасниці, в тому числі і я, коли була учасницею цього марафону, адже я завжди всі програми сама використовую, вживаю, випробовую, щоб розуміти, як це працює зсередини, чим я можу допомогти всім нашим учасницям. Тому на цьому марафоні і я, і всі інші дівчата позбувалися кожного дня біля кілограму ваги. Мій особистий результат за тиждень мінус шість з половиною кілограмів і в об'ємі мінус двадцять сантиметрів. Це можливість запустити обмінні процеси, покращити процеси травлення. Марафон ліполіптичний. Що це означає? У ньому ми використовуємо трав'яно-мінеральні комплекси, які допомагають запустити жироспалювання, і це природні процеси. Таким чином очищується ваша печінка від жиру, очищуються ваші внутрішні органи від вісцерального жиру, йде розщеплення, це розщеплення йде в енергію. І ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, але без переїдання, без е, зайвого апетиту. І якщо навіть ваша вага тривалий час стояла, а в нас є такі учасниці, які десятиліттями боролися із цим, і тут нарешті перемогли. І е, дівчатка заходять на кожний марафон знову і знову. І у нас є загальні результати мінус п'ятнадцять, мінус двадцять кілограмів за кілька марафонів, тому що саме ліполіптичний марафон семиденний ми проводимо лише раз у місяць. Вам необхідно встигнути зайти, якщо ви хочете отримати власні результати, тому що на цей марафон ми всі заходимо число в число в один день. На наступний день зайти вже буде неможливо, тому що ми даємо меню, і кожного дня це меню змінюється. Тому треба, щоб усі були в одній колії. Якщо ви не встигаєте зайти на цей марафон, потрібно буде вам чекати ще місяць. Тому, дівчатка, кому цікаво, з нами разом у нашу жіночу банду для перевтілення, для чарівного відновлення, я вас запрошую. Подзвоніть, напишіть, ми з вами поспілкуємося і вирішимо ті завдання, які потрібно здійснити перед заходом у марафон.